Друзі мої, вітаю всіх вас на своєму каналі. Дуже вам вдячна за те, що ви нас дивитесь, підписуєтесь, ставите лайки. Дуже давно нас не було в ефірі, але на те є у нас дуже поважна причина. В нашій родині було весілля. Наша донечка вийшла заміж сьомого вересня. Ми святкували трішки таку подію. Тому готувалися, нервували. Самі розумієте, що це не все так легко дається. Але сьогодні ми з моїм новоспеченим сватом їдемо за гарбузами. Він буде мені сьогодні допомагати. Чекаємо машину, тому що чоловіка запросили на роботу трішки попрацювати, то він сьогодні поїхав на роботу, а гарбузи, самі розумієте, треба убрати, тому що будуть дощі і почнуть гнити. Ну, а дівчатам наше буде що поїсти. Так що, <coughs> вибачайте, залишайтеся разом зі мною. Зараз чекаємо свата, чекаємо машину і їдемо працювати. Так, ну що, друзі, ось ми приїхали, вже більшу частину загрузилися. Газель наша, загружаємо. Так, сонечко світить. Ми в селі, неподалечко від нашого міста. Вже залишилося вон скільки гарбузів. Хазяйка молодець, дівчина моторна, <laughs> працьовита. Ось так. Річка, краса яка. Тут також велика рогата худоба пасеться. Гарно. Сонечко світить. Працюємо.
Вот эти, я знаю, классно готовятся. Она такая сладкая, сладкая.
Так що ось скільки вже ми нагрузили, грузимось далі. Жінка українська, бач, щоб бачили, які дівчата у нас в Україні. Що ми мало нагрузили? Треба більше було.
Подожди. Полегче или ну, чтобы наверняка.
Да. Та ні, не треба такий здоровий. Ай, ну нехай. А це маленький, ну бери маленький. Це маленький.
Або маленький.
Ось так приїхали, нема тачки. І тянемо гарбузи. Щоб усі знали, як достається молоко. Що то таке? Угу, проезжай.
А потом назад.
Я сейчас тент поднять. Так, ну що, приїхали ми додому. Загрузилися майже дві тонни. Як сказав нам водій, ми не важили нічого. Це люди виростили, запропонували нам, ми не змогли відмовитись, тому що рядом поїхали, забрали. Але водій по машині сказав, що майже дві тонни. Ну ось зараз. Да. А він не бачить нічого, він сліпий і глухий. То біжить, біжить, десь щось уткнувся. Нормально. То я розповідаю про нашого Річарда. Ну ось. То ми вдома, все добре. Зараз розгрузимося. Так. Ну, ось така краса. Приїхала додому. Все, розгрузилися. Дома то добре було. Приїхав Саня мій з роботи, і хлопці. Все розгрузили, тепер усе у дворі. Так що наші хлопці і дівчата всі ситі. Дякуємо Богові і Наталі за те, що виростила. І Юрку за те, що він привіз нам це все. Дуже добре. Ну, свату то понятно, то само собою.